Терапія літературою. В оздоровчому центрі соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі» в межах спільного проєкту організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки та платформи «Тепле місто» відкривають бібліотеку-читальню для ветеранів. Тут є паперові книги різних жанрів та видавництв, українських авторів та зарубіжних.
Організація «Тепле місто» працює в Івано-Франківську вже десять років, і одним з напрямом нашої роботи є посилення спроможності громадських ініціатив. В червні місяці ми оголосили Open Call серед організацій якраз ветеранських, проветеранських Івано-Франківщини, які подавалися на менторську програму від «Теплого міста», про те, що можна до нас подати проєкт на спільну реалізацію з «Теплим містом». Сума грантової підтримки складала сто п'ятдесят тисяч гривень, і серед одинадцяти проєктів, які ми отримали, ми підтримали три ініціативи. Зараз ми знаходимося у Ценяві, якраз один з проєктів переможців.
У дві тисячі двадцять другому році громадська організація «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки відкрила оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Зараз тут ветерани проходять реабілітацію, фізичне та психологічне відновлення. Керівниця організації Наталія Тарабалка впевнена, читання книг – чудовий спосіб відволіктись від реалій сьогодення.
Коли у нас вже в травні місяці відкрився стаціонар, і у нас вже були хлопці, які нас проживали, ми мали якусь частинку такої своєї літератури і подивилися, що хлопці зацікавилися читанням книжок. І якраз пані Олена, наша менеджер, каже, може, ми напишемо заявку, аби ми створили таку дійсно таку гарну бібліотеку, яка би могла мати різні книжки з різним вмістом, на різні теми, щоб хлопці, було багато хлопців, і щоб ми мали цю можливість надати їм читання книжок. І також от ми запросили на сьогодні хлопців з госпіталя, що ми можемо надавати цю літературу і для них, що не тільки в нашому центрі воно може бути, я думаю, ми вже порадимося.
Для бібліотеки купили різні книги, а також у межах проєкту планують придбати планшети для читання електронних книжок та звукову колонку і навушники для аудіокниг, щоб забезпечити безбар'єрний та інноваційний доступ для військових, які втратили зір.
Придбали понад шістдесят книжок. Це насправді така різні види жанру. Це і художня українська література, і класична література, фентезі, любовні романи. Ми старались не обмежувати себе в якомусь певному жанрі, а охопити різні, щоб люди мали вибір, особливо враховуючи різні літературні смаки. Наразі є планшет, але ми ще в процесі покупки аудіокнижок і теж обираємо, консультуємося з видавництвами.
До слова, у межах проєкту проведуть чотири культурні заходи на літературну тематику. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».